Ну що ж, дорогі наші, сьогодні важливий день, день фізичної активності. У цей день ми щиро зичимо вам фізичної активності, хоч крапельку, хоч пробіжечку, хоч одне підтягування, але зробіть сьогодні задля власного здоров'я. Ну а ми продовжуємо розмову з нашою чарівною гостею. Нагадуємо, що у нас сьогодні Аліна Кушнєрьова, з нею говоримо на важливу психологічну проблему. Чи варто нам звикати до поганого? І як взагалі навчити свій організм, можливо, не звикати? Як працює наш мозок, будемо дізнаватися від психотерапевтині, кандидатки психологічних наук. Пані Аліно, доброго ранку.
Добрий ранок.
Як ваш ранок сьогодні?
Гарно, активно. <laughs>
<laughs> Ви, ви вже відзначили сьогоднішній день
Чудово.
Да, да.
Уже пробіжечкою, так?
фізичної активності до студії.
До студії, да, вірно.
Ну, чудово.
Е, Так, кажуть, що людина звикає до всього.
Давайте тоді починаємо.
Е, Чи нормально це? І чи нормально звикати до поганого в нашому випадку, як українців, також і до війни, до е, того насилля, яке відбувається над нашим народом?
А, звикати до поганого не потрібно, але у кожного з нас є така біологічна функція, закладена від природи як адаптація. І коли холодно, ми адаптуємося, одягаємо щось тепліше або шукаємо, де можна погрітися.
Угу.
Да? Якщо жарко, ми шукаємо варіанти провітрити приміщення або випити чогось прохолодного. А, на жаль, при таких жахли-, жахливих умовах ми теж адаптуємося, а, ми звикаємо, що ми будемо робити у випадку, якщо. І головна тут рекомендація, вона стосується саме того, щоб прописати якісь сценарії, якийсь план дій, якщо в мене щось бу-, там трапиться. Да? Якщо сирена, то я роблю та-, такі-то певні дії. Якщо мені сумно або на-, занадто тривожно, до кого я можу звернутися? Коли ми, м, маємо певний такий, а, визначений план дій, у ви-, у випадках, коли, ну, якісь такі складні, е, ситуації відбуваються, наша свідомість бачить цей план, і у нас, е, зменшується тривога, відповідно, ми менше звикаємо до цього поганого, тому що у нас є, а, у свідомості певна ясність.
Угу.
Ясність, як, що я буду робити, якщо я розіб'ю чашку. Признаюся батькам, а, сховаю чашку, ну, тобто є якісь варіанти, розумієте?
Так, так.
А, ну, це такий звичайний побутовий приклад, але щодо війни, ну, це такий must-have для кожного з нас.
Пані Ліна, от мені, власне, цікаво, чи є в нашому організмі якісь захисні механізми. Зараз скажу, до чого я веду, тому що от, е, я зараз відвідую е, курси батьківські, і вчора от нам е, куратор каже, що у вагітних є прекрасний захисний механізм навіть у війну, що вони знаходяться у стані спокою, незважаючи на всі обставини, це гормонально е, так діє. От, наприклад, це такий захисний механізм у вагітних. Чи у, взагалі у людей є якийсь захисний механізм до того, щоб, ну, не звикати, можливо, до поганого, а якось е, н- настроюватися на хороше? Чи все-таки наш мозок, знаєте, от м, є така інформація, що він більше схильний запам'ятовувати погане, концентруватися на ньому. От як ви вважаєте, можливо, якийсь досвід?
А, так, звичайно, хтось іде в роботу, хтось кинувся у волонтерство.
Мгм.
Да, на самому початку ми бачили, це насправді психологічний механізм захисту.
Ага.
Я нічого не можу зробити, да, ну, нападають на мою країну, але я можу допомагати. І такий бум був волонтерства у нас ну, на початку вторгнення. А є захисний механізм, коли ми повністю занурюємося в роботу.
Так.
Тобто це люд... зона, куди людина занурюється, вона для людини відома. Там безпечно. Безпечно, коли я роблю свою роботу, бо я її вмію.
Мгм.
І таким чином ми себе захищаємо. Тому це абсолютно нормально, були різні випадки, і якраз у тих людей, у кого слабкі механізми захисту, вони якраз більш схильні до істерик, до якихось таких не зовсім здорових реакцій впродовж досить довгого часу.
Але дуже цікаво, що все-таки от, е, таким чином ми, е, шукаємо якісь способи адаптації різними сферами, але щоб якось пережити от дійсно.
Відомий Віктор Франкл, да, який пережив концтабір, він розповідав про те, що першими здалися ті, хто очікував, коли це все закінчиться, другими здалися ті, хто хотів, щоб це все закінчилося і нічого не робив, а вижили лише ті, які продовжували робити те, що вони можуть.
Мгм.
Хтось грає на фортепіано, хтось співає, хтось волонтерить, хтось е, проводить е, телепередачі, хтось практикує, хтось танцює.
Тобто всі ми важливі.
На «Титаніку» те саме. Музиканти грали до останнього, вони робили свою роботу до останнього. Хоча вже було зрозуміло, що ну, це патова ситуація.
Мгм. Е, Стосовно того, е, ціє, цього звикання до поганого, чи, чи є це поганим? То ось так я зап- поставлю таке питання, от чого, чого, що може принести в моє життя те, е, що я от вирішу, це ж теж рішення звикнути до поганого. От в чому, чи є це проблема?
Е, треба розуміти, що ті, хто знаходиться е, в активних бойових діях, ті, ну, це різні є е, якби, зони, да, зони, скажімо так, частини території.
Мгм.
І е, ми не розуміємо, наскільки у нас є ця травма війни, е, допоки ми знаходимося в цій війні.
Мгм.
Е, тому тут рекомендація по можливості взяти відпустку від війни і виїхати в іншу країну. Тобто Поспостерігати за собою, як я взагалі, як я реагую на літаки, які літають в Польщі чи в Німеччині, як я реагую на звуки.
Мгм.
Тобто, коли ви знаходитеся в цій ситуації, ви не здатні оцінити свій стан, наскільки ви звикли до цього або не звикли.
Мгм.
Але, ну, сильна сторона адаптації в тому, що ви будете знаходити радість і можливість продовжувати функціонувати як здорова особистість, коли ви робите те, що робить, ну, те, що ви вмієте.
Мгм.
Але якщо вже зовсім такі, чому є рекомендація з зон таких гарячих точок виїжджати? Тому що ця травма, вона лише, ну, тобто постійна ретравматизація, постійно ці звуки, постійно, ну, високий рівень небезпеки.
Мгм.
Якась больова рана.
Якщо ми трішки спустимося нижче від проблеми війни і подивимося на життя звичайної людини, наприклад, е, може оточувати чи погане оточення, чи, е, можливо, погана робота, чи відсутність цієї роботи. І людина, е, звикає до цього і сприймає це як те, що, ну, кращого н-, не буде. Як в такій ситуації діяти людині?
А в цій ситуації це також,
Чи погане поводження? Ну, щось, і, і, може, це вже дуже широко я вам ставлю.
це вже більш як ситуація вибору.
Так. Мгм.
Але з однієї сторони треба зрозуміти зону своєї відповідальності, що я зараз можу для себе зробити, щоб знайти роботу.
Мгм.
Що я взагалі роблю для цього? Чи я просто так ходжу і всім розповідаю, що немає роботи? А ви знаєте, нещодавно був випадок на парковці одного з супермаркетів в місті Києві, і хлопчик, підліток підійшов, каже, я вам помию вікна. Я кажу, а на що ти збираєш? Ну, що, що тобі потрібно? Я хочу самокат. Ви розумієте, якщо людина хоче, вона знайде можливість заробити гроші. І, ну, і це так було приємно, тому що, ну, не просить хлопчик, не краде, а він готовий щось зробити для того, щоб заробити гроші.
Ціль у дитини є.
Ну, коли в нас є мета, коли в нас є мотивація, коли в нас є бажання і є така відповідальність за себе, можна знайти і роботу і вирішити якесь питання або попросити про допомогу.
<clears throat> Супер історія. А скажіть, будь ласка, пані Аліно, от про почуття провини, яке дійсно майже у кожного українця прокидається через те, що ну, ми дійсно звикаємо до війни. От є якийсь такий стан, що в Києві ніби все, будемо казати, зараз ну, спокійно, Київ працює, Київ набуває якихось знань, освіти і все таке інше. Тобто механізм заведений. А, і нам завжди кажуть, що не звикайте до війни, не звикайте, і тоді е, якесь таке відчуття провини е, прокидається про те, що там гинуть люди, а я тут можу сидіти в кав'ярні, там, можливо, з подругами зустрічатися, або я маю змогу навчатися. Це нормально відчувати ось це таке почуття провини? Чи це взагалі...
Ну, з психологічної точки зору це не є нормальним, тому що завжди в світі є хтось, хто зараз помирає, хто народжує, хто святкує весілля, хто втратив свою, свого батька чи матір. Ну, і типу це якби ми не маємо права на щастя. І тут є глибинна така особлива для українців ситуація, тобто ми не маємо права радіти. Якщо подивитися на наш етнос, на нашу історію, всі пісні про те, що хтось там гине, хтось когось чекає, все таке сумне, трагічне, ну, типу, немає, ну, досить мало пісень, віршів, якихось прислів'їв.
І сумує. Тобто ми якась така народність, яка от звикає до поганого, дійсно, менталітетом.
Да, тому тут глиб...
Співає про це,
<laughs> Про погане.
Тому тут глибинна ситуація, не маємо права на щастя.
пише вірші.
Якщо навіть подивитися, щось гарне стається, як правило, ми так трошки ничкуємо це хороше. Не, мо- не можна нікому розказувати, щоб ніхто, ну розумієте, це якби більш глибинна філософія.
Боїмося, так. <laughs> Так, є таке дійсно.
І війна тут, ну, це просто як тригер такий, який, ну, якби це більш на поверхню, тому що а, ми якби звикли ділитися поганим, це типу нормально.
Угу.
А звички ділитися один з одним якимись радісними а, ситуаціями свого життя, це типу соромно, не можна. І тому тут треба подивитися взагалі на філософію щастя для себе, чим я готова поділитися з ближніми, а чим я не готовий, для того, щоб взагалі розвивати, розвивати цей напрямок. В багатьох інших країнах є навіть інститути по вивченню щастя, тому відчуття провини це норма-, ну, це не нормально, але це нормально для території України, тому що ми постійно все життя, всю історію страждаємо, і права на щастя якби в нас немає, немає такої звички. А, тому навіть в психотерапії досить часто, коли на групових терапіях а, починає у, у якихось учасників щось гарне відбуватися, ну і я як терапевт знаю про це, але людина не хоче цим ділитися, бо типу це щоб не наврочити, щоб, ну, якийсь страх, страх за щастя.
Ну, так це якісь є у нас і так, як забобони.
Страх за щастя своє, за якусь гарну подію в своєму житті. А, звичайно, що не треба ділитися з усіма, але е, все одно є люди, які за тебе порадіють, і обов'язково треба е, ділитися тим.
Угу.
А, досить багато є військових, які зараз на нулі, і все, що вони просять, це ділитися, чим ви живете, що ви робите.
Хорошими саме подіями.
Хорошим, да, а не я тут сумую, страждаю і все погано. Тому що ми повинні обмінюватися більш позитивними подіями і ситуаціями, новинами, а не обмінюватися е, більш негативними речами, які лише занурюють нас ще глибше в це почуття провини.
Класно. Класно, Алін. Я, я так розумію, що е, не одне покоління має ще переродитися, щоб це почуття щастя, і ось цей інститут щастя війшов в нашу країну, але ми будемо прагнути. Мені, власне, цікаво, як замотивувати себе, які такі повинні бути перші кроки, щоб е, розуміти, що мій вектор сприйняття повинен бути настроєний на хороше. От з чого почати?
А, є такий іранський психолог, і, на жаль, прізвище його не пам'ятаю, і він, він дає дуже круту рекомендацію а, фокусуватися на тому, що зараз гарно у вашому житті.
Угу.
Тобто ви відчули цю провину, що ви, не знаю, сидите в ресторані зараз, вечеряєте з чоловіком. Ну, типу, а хтось там, да, незрозуміло, що в окопах їсть. Так, звичайно, це сумно, але зараз, чим я зараз можу себе порадувати, що зараз хорошого в моєму житті? Замість того, щоб цей фокус уваги і сприйняття а, поглиблювати в відчуття провини, сфокусуйтеся на тому, що може вас, що, що зараз гарно у вашому житті. Тому що мозок дуже цікава така штука, да? Треба, щоб ми ним управляли, а не він нами.
Угу.
І ми задаємо вектор наших думок, і е, тому найкраще е, давати йому вектор цих думок, тому що коли, е, куди думки, туди і енергія вся. Буде, будуть думки на негатив, воно почне все так збільшуватися, збільшуватися, збільшуватися.
Угу.
Відомий ефект, да, коли жінка починає думати щось погане, насправді це вона просто порвала колготки, а вже до вечора все, ти мене не любиш, ти мені ніколи взагалі нічого не купуєш. Розумієте? Ну, тобто вектор, вектор уваги куди.
Просто актуально.
Так само з відчуттям провини. Тому найкраще все ж таки подивитися зараз, ну, це така рекомендація а, з приводу панічних атак, тобто подивитися на якісь конкретні предмети. Але з приводу відчуття провини, особливо якщо воно нахлинує, ну, типу, я не маю права, да, окей, що зараз в моєму житті є чудового, за що я зараз можу подякувати собі і своїм близьким.
Угу.
Так, дуже, дуже.
Дійсно, дуже хороші рекомендації. І от про цей самий ресторан мені зараз прийшло, що якщо як, як, якраз у цій ситуації таке почуття провини, що можуть зробити українці? Ну, можливо, задонатити, та, щоб е, теж було легше тим хлопцям. Можливо, зрозуміти, що вони підтримують українське, сидячи в ресторані. Тобто ми всі теж якимось чином впливаємо на економіку, впливаємо на те, щоб війна швидше закінчилася. Просто інколи ми не дивимося на це глибоко і ширше, щоб це зрозуміти. Тому от важливо розкрити, знаєте, трохи свою свідомість у цьому плані.
А, е, да, да, кожна ваша дія, вона, особливо якщо ви знаходитеся в Україні, вона впливає на економіку, тому що ви якимось чином сюди доїхали, ви купуєте продукти і так далі. І це теж така цікава звичка наша знецінювати власні дії, власні якісь досягнення.
А, тому особливо під час війни, під час важких, е, ситу-, ситуацій треба допомагати країні, допомагати волонтерити, там, да, донатити і допомагати своїй сім'ї, тому що якщо ви будете щасливі, щаслива, ваші діти будуть щасливі, і ну, так би роз-, розмножувати щось, щось хороше, хоча б спробувати.
Мгм. Мені якось ще здається, що оця здібність, е, звикати до поганого, вона також ще залежить, можливо, від типу мислення, якщо таке існує. Тому що є, е, люди, яких можна точно окреслити, що у них негативне мислення. От, е, скільки б ти не говорив про щось, ну, дуже часто це дев'яносто відсотків це про негатив, про погане.
Угу.
Можливо, якісь поради таким людям, е, як їм, е, е, бути в такій ситуації звикання до поганого. І, можливо, людям, які не хочуть звикати до поганого, не, не хочуть слухати негатив, але змушені. От як нам ще вжитися <laughs> разом в суспільстві?
А, ну, по-перше, брати дистанцію від таких людей, тому що ніколи нікого ви не змусите думати інакше.
Інакше.
Ви лише можете своїм прикладом, а, задати вектор, а людина вже бере відповідальність або не бере. А є такий психологічний ефект, яка, який називається звичка страждати. Це коли, е, ми постійно думаємо про щось погане, знецінюємо власні якісь досягнення, досягнення наших близьких і так далі. Тому, е, що я обираю? Я завжди питаю у, і у себе навіть ін-, іноді, і у своїх близьких, у вас лінія життя до локтя? Ну, типу, ми ще будемо довго тут страждати? Чи, можливо, той час, який нам відведений, ми трошки якби гарно проведемо цей час, хоча б спробуємо прожити гарно це життя, насолоджуватися, радіти та дякувати.
Угу.
Ну, і...
Такий заземляючий приклад зразу. Людина оп і задумалась, чи дійсно.
Ну, ні, якщо у вас, звісно, там двісті років, будь ласка, можете сто років страждати, сто років жити.
Жити нормально.
А якщо, в принципі, довготривалість життя, вона не досить така велика, тому моя рекомендація подивитися на це. Ну, скільки зараз вам років, стільки і скільки років, а, там, від двадцяти п'яти, там, тридцяти ви якби мучили, страждали.
Мгм.
Ну, <laughs> на подумать, на подумать.
Б-, будемо знати, що казати тепер.
<laughs> Беріть в роботу. <laughs>
Добре.
Ну, дуже важливі рекомендації, пані Аліно, як завжди, з прикладами життєвими, те, що близько нам, нашим українцям, з гумором.
З гумором.
Дорогі українці, дорогі глядачі, ви бачите, що наше сприйняття, наша свідомість – це те, що ми самі можемо збудовувати, диктувати. Тому беріть вектор на хороше, не звикайте до поганого, тим паче, що ми з вами всі важливі. Ми зараз робимо важливу річ. Хто на роботі працює, хто виховує дітлахів, хто займається волонтерством, ми всі надважливі. Просто побачте свою цінність, не звикайте до поганого, давайте бути щирішими, люблячими, добрішими для нас. Зараз ми йдемо на рубрику «Спорт», зараз ми йдемо на рекламу, дорогі наші, і дуже скоро повернемось.